Цими вихідними у Сінгапурі проходить найбільший форум в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні «Діалог Шангрі-Ла». Міністр оборони США Піт Гегсет вчора, у суботу, 31 травня, виступав на цьому форумі, і він там заявив, що Китай, ну, може напасти на Тайвань, і це буде мати погані наслідки для цього регіону, і треба готуватись, бо Китай хоче стати гегемоном у цьому регіоні, і необхідно витрачати більше грошей на оборону, щоб завадити цим прагненням Китаю. Китай вже відреагував на цей виступ Піта Гегсета. Посольство Китаю в Сінгапурі заявило, що виступ був провокаційним. Отже, ми бачимо, що не тільки йде війна торгова між США і Китаєм, там зараз є пауза певна, певні домовленості, але все-таки протистояння продовжується, тепер воно вийшло на рівень безпеки та оборони. Отже, побачимо, як далі будуть розвиватися ці події, але в будь-якому випадку ситуація у взаємовідносинах між США та Китаєм сьогодні є напруженою.